Так, всім привіт. Знімаю по ангару. Писали под навіс. Скільки ангар стоїть построїть. Дивіться по поднавісу. Желізна труба, штука. Ця там вісімсот гривень. Угольник, це все не знаю, зараз посчитаю, там записано. Тут один уголок йде суцільний, там понаварувані, там фермочка, швелер, тут угольники, два розкоса, дванадцять балочків і доски. Так, профіль. Е, жесть. Цей великий профіль покажу зараз дев'ятнадцять чотириста. Е, труба задня тисяча. Так, цей швелер беушний півтори. Потім тисяча далі. Що це тисяча ще? Задня ферма беушна. Це вісімсот. дві тисячі чотириста балочки. тисячу доски. триста саморези наверх жесть. Потім так, тисячу гривень це угольники посчитав оці всі. На чотириста це точно електроди. На тисячу це ці угольники теж. І далі тисяча цемент, що бетонірували. Це не вважаємо пісок, це все. Тому зараз підіб'ю і отут напишу, скільки вийшов, тільки под навіс. Це ж чисто все з беушного, свого не вважає нічого роботи. Це приблизно.